Бажаю здоров'я пану командири. Ворог продовжує дистанційно мінувати підходи до позицій, ну і місця, де рухається наш особовий склад. Тому треба сказати хлопцям, щоб були обережні і уважні. От один з прикладів такий. На стежці ще можна побачити, але от сьогодні ми знайшли на... По боках стежок там на узбіччі, то його майже не видно, бо листя вже таке, теж і там гниє і такого майже кольору. Тому попросіть їх, щоб були дуже уважні і обережні. Це, це який принцип у цьому? Це міна наживної дії протипіхотна. От. Я її відкрив. Тут виходить, що МДЗ вставляється. Цей шурупчик, коли наступаєш, МДЗшка зривається, заводить там капсуль всередині. І Відбувається вибух. Дуже неприємно, якщо можна так сказати. Так що попередьте тих хлопців, щоб були уважно під ноги. Дуже тяжко побачити. Всім дякую.